Усім привіт! Ви на каналі Sprutioo. І сьогодні я вам покажу, як зробити прикольний маленький домик. Зараз. Спочатку робимо ось такий ось фундамент із три на три блоками. А потім ми робимо ось такий ось фундамент в три блоки наверх. І так з кожної сторони. І ми робимо, ну, щось по типу такого. Та далі робимо ось, ось драбинку. І зараз візьмемо. І ось. Ой. І ось так ось застроїмо ось цю кришу. І ви могли сказати, та це ж просто якась коробка. Ну, почекайте. Потім ми будуємо ось такий ось дах та ставимо по всім углам ліхтарики. Зараз. І ось тут ось додаємо листя, бочки, забори, ліхтари, люки, напівблоки. І ось такий ось прикольний в нас вийшов. А з інтер'єром ви вже а, самі розберетесь. Ну, а з вами був знову я, Sprutioo. А, і, до речі, в мене є для вас маленький челендж. Ось в мене є така арка. І хто відгадає моє ім'я у коментарях, то тоді я напишу своє ім'я справжнє на ось цій ось арці. Ну, усім до побачення!